Переходимо тепер до сервісів. Я вже починав говорити, що сервіси є стандартизовані інформаційні сервіси, наприклад, як WebMap сервіс, WebFeature сервіс. У них є кожні свої певні особливості. Про ці особливості ви можете трішки детальніше, щоб бути в курсі, який все-таки, наприклад, вам зручніше використовувати сервіс, ви можете переглянути у картці сервісу, ознайомитись з його описом. Якщо, наприклад, той певний чи інший сервіс вас зацікавить, ви можете перейти на офіційну сторінку цього сервісу, де описана більш детальна структура реалізації цього сервісу в різних системах, бо принцип який? Сервіс, він є чому стандартизований? Його можна використовувати в різних системах і отримувати за певними запитами до, наприклад, геопорталу або до інформаційних систем, отримувати інформацію на перегляд, на завантаження і вже обмінюватися даними не через флешку, як було оголошено на форумі, а саме в єдиному інформаційному просторі, і знову-таки без втрат інформації і для підвищення швидкого та зручного обміну. Так, це щодо сервісу.